Вітаю! Я Павло Тупік, режисер з двадцятирічним досвідом в ігрових серіалах та докудрамах. І за плечима в мене майже тридцять фільмів. І зараз я розпочинаю свій новий проект. Найважливіший, найвідповідальніший та цікавий. Розпочинаю його в цих стінах. В стінах Академії кіно і нових медіа. Тож запрошую вас доєднатись до нього на моєму курсі за освітньою програмою «Режисура кіно та сценарна майстерність». На моєму курсі у вас буде можливість практики безпосередньо на знімальних майданчиках. Ми будемо обговорювати, як і чому я знімаю ту чи іншу історію, і головне, ви зможете зробити свої висновки, зауваження та пропозиції, як би це зняли ви. Я переконаний, саме зараз той час в українському кіно, коли ми його маємо піднести на новий рівень. І саме у вас є шанс це зробити. Ну а після цього ми разом з вами будемо пишатися тим проектом, котрий ми зробили разом в стінах Академії кіно і нових медіа. Чекаю на вас.